Росія у загарбницькій війні з Україною вже втратила понад 63 тисячі військових. Лише за останню добу 240 рашистів більше не повернуться додому. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському, Авдіївському та Краматорському напрямках. Про це повідомляє Генеральний штаб України. Загалом від початку повномасштабного вторгнення російські сили втратили 2504 танки, 5162 бойові броньовані машини, 1496 артилерійських систем, 353 реактивні системи залпового вогню, 181 засіб протиповітряної оборони, 268 літаків, 235 гелікоптерів, 1114 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 295 крилатих ракет, 3916 одиниць автомобільної техніки та 136 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій.